Люблю тих щасливих людей, які йдуть, втупившись в телефон, і щось там пишуть, і усміхаються так, що аж сяють зсередини. Людей, які не бояться ні схибити, ні померти. Бо ні смерті немає насправді, ні правильних рішень для всіх. Людей, що тримають за руку і не соромляться того у жодному віці. Людей, що ні слів не шкодують, якщо то від серця, ні обіймів. Людей-подорожників, які притуляються лагідно і заціловують рани свого ближнього і далекого, усміхнено і притишено. Люблю людей, які роблять дурниці. Людей, які так і не виросли. Людей, які так хочуть жити за мить до світанку чи смерті.